Так, всім привіт. Викладував огляд цього мульчера. Тепер настав час оцього чуда. Це пристволова фреза, яка працює на ремнях. На отаких ось два ремня. І отакі ось ножи. А, я не сказав, чия це вона. От табличка. ТОВ І С М Промінь. Це не дядя Вася робить їх в гаражі. І не дядя Петя. Ну, щоб це так розуміло, що це типа завод. Він знаходиться в Борисполі. Ех, Смисл її роботи, виходить, ну що, крутиться редуктор, крутяться ці ножі і крутяться ось ці ножі. До дерева підходить, виходить, ударяється, типа колесом, ну і типа повинно відходити. Ну, тут така сила повинна бути, що, коротше, ну, я не знаю. У мене столбики п'ятдесят на п'ятдесят, е, півтора метрові позабивав. Через один вона їх ламає. <laughs> Просто ламає. Коротше, вже пару дерев зламав. Ну, то есть, я не знаю, це, мабуть, на баобаби розраховано. Ну, точно, як вони казали, на чотири сантиметри в діаметрі мінімум дерева. У мене столбики п'ятдесят на п'ятдесят, і воно їх ламає. Тобто, і це пружина на самому мінімумі стоїть. От, самий мінімум. Коротше, я не знаю, ну просто на що воно розраховано. Ну, я ж кажу, на сосни. Десь треба сад такий, щоб типу там сосни обробляти. Ну, коротше, такий нюанс. Ну, це не саме головне. Попрацював я нею вже, мабуть, десь, ну, недільки три. Щоб сказати, що я нею задоволений, ну, взагалі, не то, що задоволений, взагалі не задоволений. В перший же день зламалося оцих два ножа. Таких два. Просто, ну, виїхав, ні каміння, нічого в саду нема. Зовсім там все повибрано. Просто зламався ніж один, через там час зламався інший. Ну, там гарантія на них, вислали мені два ножа нових, два ще в запас дали, бо ну, зрозуміло, що на цьому не закінчиться. Ну, то таке.
Е, прикол не в тому. Тут же ж виходить, як вона працює. Вона опускається. Це лижа, яка регулюється спереді. Е, отут болт стоїть. Ну, глибину занурення цих ножів, виходить. Ну і ззаду, виходить, ось тут так же само. Вверх-вниз. Е, це була подставка. Типа транспортировочна, коли зняв, поставив на неї і все. Це вже я нахімічив. Лижу поставив, попробував, потім колесо приварив. Для чого? Е, якщо ми знімаємо цю подставку, ця хренайоба, ой, вибачаюсь, ця фреза тупо падає на пол і не так стоїть горизонтально, а отак от. Колеса ці вверх стоять, е, херня ця падає, ну, ця частина фрези падає, ну, то есть, е, на пол. І чуть ли не по полу йде. Тобто не горизонтально вона йде за трактором, а отак от. Цей круг, який повинен об дерева е, касатися, він в воздухі, виходить. Ну, то есть, практично він вгорі. Цей в землі, да, крутиться. Але вона взагалі не занурюється. Тобто вона йде поверху. Да, зараз земля ну, тверда, але я ж не зараз, типа, її фрезерував. А коли м'яка була земля? Вона взагалі не занурюється в землю, вона йде поверху, тобто вона працює як косарка. Тому і почав експериментувати. Зробив спочатку лижу. Думаю, ну спробуй, вона ж должна ж по горизонту стояти. І з допомогою цієї лижі, подставки, фреза стала опускатися по горизонту, і вона вже якось типу працює. Да, вона йде поверху, але толку з неї я, коротше, не знаю. Ну, коротше, купив я таку от хреномону за сімдесят штук, і щоб я там був незадоволений, та це м'яко сказати, незадоволений. Коротше, ну, шляпа повна, просто шляпа. Я не знаю, ну, якось таке, ну, я вже хотів спитати, може я чи щось не так роблю, ну я не <laughs> знаю, що тут можна не так робити. Поставив, поїхав, а воно ніхрена не працює. Ремні пробуксовують. Тут типу написано, що увага, там перед початком роботи перевірте натяг ремінь, ремнів. Та куди його як струну натягувати? Ну, ну, куди ж їх ще затягнути? Коротше, цей круг вообще заламується от сюди, от, получається, заходить, цепляється за оцю от лижу, находить колесом і тупо отак залишається. Ну це просто жесть, вон, бачите, аж б'є кудись. От. Отак от. Отак заклинило і стоїть. Виходиш, Ногою б'єш, збиваєш її, щоб вона назад стала. Коротше, за тридцять соток тридцять разів ну, зупинився, щоб зняти. Це просто шляпа. Повна зелено-жовта шляпа. По-іншому я її не назову. Коротше, сімдесят штук просто, ну, викинув коту під хвост. <laughs> Я навіть не знаю, як це сказати. Якщо хтось захоче щось таке наподобі собі покупати, це лайно. По-іншому я це не назову. Я зрозумів одне. Гідравлічні оті, знаєте, що е, за дерево чіпляється прутиком на гідравліки, і сразу вона так ходить. Це просто бомба. Ну, е, на японцях нема на гідровиходів е, дополнительних, нічого нема. А переробляти щось там, ну, не було часу, то прийшлось купити ось цю, коротше, херабору. Ну, що скажеш. Коротше, я не знаю, що з нею робити. Ну, будемо так далі мучитись на ній їздити. Ну, або щось думати, що з нею переробляти. В общем, якщо хтось захоче в майбутнє купляти собі отаку херабору, от звідси, не рекомендую, бо це просто лайно, яке не працює. І в мене просто, ну, я не знаю, тут, дивіться, вона, виходить, сто, яка там, сто двадцять сім, а, сто двадцять один. Тут подивіться, сто двадцять один. Тобто, виходить, це ж не перша. Це ж не Петрович в гаражі склепав і, коротше, дав мені, щоб я там її, типа, іспитував. Ну, получається, сто двадцять один. Значить, я вже сто двадцять перший лох чи що? Я не знаю, як це назвати. Ну, чи може я дійсно, дійсно лох, може хтось, у когось є така херабора. Напишіть мені і розкажіть, <laughs> що я роблю не так. Бо я вже її чуть ли раком не ставив, але <laughs> вона не працює толком. Тобто, ну, по-іншому я не назову цю херабору. Це не фреза, це просто шляпа. Якось так.